Слишком громкий был взрыв, и я осознавала о том, что вот где-то вот.
Ну, це жахливо, це жахливо. І підпригнула, і пригнулась, не знала, що мені робити.
И мы вместе с кошкой подпрыгнули, она под ванную, я растерялась с коридора на улицу.
Я перебувала на момент вибуху на кухні. Дуже було чутно, як наближається звук дрона, як мопеда. Я спочатку так і подумала, що може десь рядом їдуть на мопеді. Але ні. Стала відходити до дверей, тому що було лячно. І в цей момент я і почула вибух, і побачила таке зарево красне, червоного такого кольору. Ну і потім почулися, як бите стекло летіло. Вибило вікно повністю в залі. Добре, що на кухні ні, бо я там <laughs> перебувала, то мені пощастило. І у мене був син, він спав там, у дальній спальні, там нічого не пошкоджено, на щастя. Я тільки що була біля нашого пункту, біля школи, де розгорнутий цей штаб. Так, мене зареєстрували, очікуємо. Знаєте, оце на щастя, що чула інформацію про такі випадки, і оце ж я саме стала відходити. Це добре, що у мене не вибило на кухні скло, бо мало ли що могло статися. Прислухайтеся, дотримуйтеся правил безпеки, не нехтуйте тривогою, правилами. Якщо немає можливості десь в бомбосховище спрятатися, там, <laughs> вибігти, то робіть таким чином, подалі від вікон. От як кажуть, подалі від вікон, це так, це працює.
Мы их никогда не пробачим, их ніколи. Проживаю в этом доме. Слава богу, не пострадала, потому что мои окна выходили на ту сторону. Ну, конечно, утром мы все очень сильно испугались, потому что проснулись от жуткого взрыва. Мы вместе с кошкой подпрыгнули, она под ванную, я растерялась с коридора на улицу. Практически я выбежала первая, еще никого здесь не было. Все было усеяно стеклами. Мы потом уже наблюдали весь этот ужас и количество машин, и количество людей, которые сюда собирались, и то, что происходило, эту эвакуацию бедных несчастных людей. Вот у меня соседи, второй этаж, в отличие от меня, у них вообще не было стекол. И когда я открыла входную дверь, у них даже ручка с металлической двери валялась просто на полу. То есть даже ручку вырвала. И когда сосед открыл двери, просто был такой, знаете, бетонный столб пыли. То есть они хорошо пострадали. Ну, если это слово уместно, хорошо. Да.